Театральне мистецтво розкриває перед дитиною весь світ засобами мудрої та вічної казки, розкриває творчі здібності особистості, а найголовніше – виховує справжню людину, за словами Софії Русової. У розмаїтті засобів впливу на формування особистості дитини дошкільного віку важливе місце в нашому дошкільному закладі посідає театр. Це особливий вид мистецтва, який органічно поєднує в собі художнє слово, драматичну дію, поетику, живопис, музику та літературу. Він допомагає дитині глибше пізнати себе, внутрішній світ, спонукає її до самовдосконалення, викликає естетичні почуття та емоції в ході театралізованого дійства. З метою активізації творчого потенціалу дітей, сприяння їх всебічному розвитку, виховання інтересу до театрального мистецтва та готовності до творчої діяльності з 25 по 29 листопада в Черепковецькому дошкільному навчальному закладі відбувся тиждень фестивалю театрального мистецтва і казки. Колектив дитячого садка в рамках фестивального тижня зробив життя наших вихованців цікавим і змістовним, наповнив його яскравими враженнями, цікавими справами, радістю творчості. В ході першого фестивального дня, який проходив під назвою «Казковий світ театру», було проведено урочисте відкриття тижня, на якому вихователі спілкувались з дітьми на тему ознайомлення з театром, проводили ігрові вправи, як ходить мишка, вовк, заєць та інші. А також вихователі разом з дітьми виготовили афіші до вистав, атрибути декорації та запрошення для гостей. Другий день фестивалю пройшов під назвою «Казко, казко, розкажись, казко, казочко, з'явись». Вихователі спілкувалися з дітьми на тему «Поговоримо про правила поведінки в театрі». Педагоги разом з керівником гуртка театралізованої діяльності, а також музичним керівником провели музичну розвагу «Хоробрий їжачок». Керівник гуртка провела консультацію для педагогів формування творчої особистості дошкільника під час театральної діяльності. В групових кімнатах, в куточках для батьків було висвітлено інформацію про театр вдома.
Життя у дошкільному навчальному закладі різноманітне та насичене, особливе місце в ньому належить театралізованій діяльності. Маленька вистава за участю дітей – це перша елементарна та перехідна форма від гри до мистецтва. Під час третього фестивального дня діти старшої групи показали казку «Грибна розмова» у будинку творчості, яку із задоволенням переглянули батьки та мешканці села.
Подивлюся навкруги, стільки вас багато. Підтунтики, сироїжки, рижики, лисички, опеньки та маслюки, смачні печерички. Хто найкращий серед вас, найсмачніші друзі? Хто тут сам основний на своїй крузі? Ваші вихваляння, подумаю, що не смачні, подумаю, що не дуже гарні. Подивіться ви на мене, яка я гутенька, веселенька, та й на сонечко схожа, та й на смак не гірша вас. Гарні люди мене теж старають козу, і одіжку до полу складають, з білочками теж товху, їм допомагаю. Перше землю, то всі бо правду знають.
Такий вид діяльності, як драматизація казок, пробуджує у дошкільників інтерес та активність, бажання проявити себе, сприяти швидкому та надійному запам'ятовуванню слів, а саме головне – служить основою для розвитку творчої уяви. А успішний виступ, увага глядачів ще підвищують авторитет дітей-героїв серед дорослих, ровесників, а також сприяють формуванню у цих дітей самоповаги. Четвертий та п'ятий день фестивалю «Граємо театр» був насичений показом різних видів театру: театр ляльок, рукавичок, пальчиковий театр, настільний театр, театр яєць, велика лялька з клаптиків. Під час продуктивної діяльності з елементами творчості дітям було запропоновано намалювати героїв казки, які їм сподобалися найбільше. Цілий тиждень в житті наших дітей був присвячений подорожі в чарівний світ театру, завдяки якій наші вихованці пізнали його світ не лише розумом, але й серцем, виразили своє власне відношення до добра і зла. Тому ми можемо сміливо сказати, що фестиваль театрального мистецтва і казки приніс велику користь дітям, акторам, радість нашому вдячному глядачеві, задоволення педагогам і батькам.